Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо Military Tycoon, третю частину, фінал. Так, йдемо. Так, беремо гроші та йдемо щось будувати. До речі, друзі, підписуйтесь на мій канал, бо я дуже стараюсь. Так, ось тут. Це у нас вже другий rebirth. тридцять три відсотки. Так, УЗІ. Який оцей дробаш дорогий. Жалко, що ось це АА РПГ за робукси. Я без нього постріляв. Так. Беремо гроші. Там хтось стріляє? Давайте зараз спін покрутимо і вийдемо подивимося. Так. О, сто п'ятдесят тисяч, нормально. Так. Тут хтось був? Чи мені показалось? Напевно, мені показалось. Так. Це що? Ага, дорожка. Ой, ой-ой. Оп. Оп. Так, оп. Опа-на. Так, йдемо наверх. Так, що це? Ага. Це такий навіс, щоб сонце не світило. Ух, ух ти! Я навіть не замітив, дивіться, якого мені військового дали. Ух ти! Прикол. Так. Куда? Ага. Оп. <clears throat> У мене дуже багато грошей, так що я можу собі дозволити все. Так, у мене цілий мільйон і двісті десять тисяч. Мгм. Так. Оп, вікна. Дивіться, які броньовані. Оп, оп. Що це таке? Ага. Стой, стой, стой. Так. Ой, не сюди. Куда? Ну, добре. Дивіться, якого військового можна отримати, ну, якщо грати тридцять днів. Так. М.
Що у нас тут є? Ага, ми в тій серії почали будувати якийсь, е, напевно, ось цей. Так, ось цей. Оп, оп, оп і оп. Нам залишилось дуже трошки, так що скоро ми на ньому поплаваємо. Біжим. Що там застряв охоронник? О. А ні. І другий застряв. Прикольно. О, ось вони троє. Так. Ух ти. Це вже точно хтось. А ну-ка. Та хто тут стріляє? Окей. Що, невидимка якась? Я не знаю. Давайте я теж постріляю. А ну-ка. Ай. Так, окей. Які молодці раді. Так. А я продовжую тут все будувати і купляти. Дивіться, який ось цей прикольний. Тільки він за робокси, якщо завдання не виконати. Дивіться, які тут ще є. Ух ти. Це вже прям такі екіпіровані. У мене теж є. Так де він? Ось такий екіпірований. Так. Мені треба на секунду там, де їх беруть. Так. Це ж тут? Чи ні? Е, Так. О. Ух ти. А, ні, це місії. Так, ні. Ось що, що я хотів. Армія моя. Ага, я понял. Так. Де ви, армія моя? Ти чого лисий? А ну-ка давай вертай кепку свою елітну. Лисина.
Куди він вже дівся? А, капець. Ну куди він дівся? Ага. Оцього ми беремо. Оцього. І ще. Дивіться, який я прокачаний на двадцять п'ять і три. Окей. Біжим. Так. Оп. Беремо гроші зараз. І будемо купляти он той катер. Так. Скільки там стоїть? Так. Дивимося. Ось це ж він. Так. Так нормально він стоїть. Окей. Виходимо і йдемо по гроші. Скільки у нас там зверху? Ага. Це ж ще другий поверх не построїв. Окей. Так. Ух ти, дивіться, який суперспін. Що тут може випасти. Подивіться, яка ракета. А скільки він стоїть? сімсот сорок дев'ять робоксів. Ого, нормально. <clears throat> Так, open the door. Так. Так. Що тут наші кристальчики? Ага, тридцять діамантів. О-о-о, ого! Дивіться, які статуї. Нічого собі, які статуї. Так. Так, ага. Це ж у нас тут стіл переговорів. Закриваємо. Ага, це тут четвертий ребітх. О! Можу кристали забрати. Прикольно. Мгм. Так. Угу.
Відкриваємо. Так. Так, друзі, до мене зараз зайде мій друг. Так. Оп. Ні, ну це вже точно хтось стріляє. Це вже. й- Ну... Так. Хто це стріляє? Ага, це хтось на машині приїхав. Чуєте цей звук? Давайте, виходьте. Я зараз вам дам. Ну й де ви? Окей, поїду когось перейду. <clears throat> Так, давайте заберемо подарок. М. Так. Зараз когось перейдемо. Ой, що я вийшов. Так. Їдемо. Так, друзі, зараз я поїду по свого друга. Так. Так. Ідем, їдем. Опа. Самолетик. Так, бабах. А, о, мені новий левел дали. Прикольно. Мені понравилось. Так. Їдемо. Так. Де ще база тут? Ой, куди я поїхав? Сюди. А, ой-ой-ой. Розстрілюють мене. Так. Воно вже база мого друга. Я її вже бачу. Так, їдемо. Ой. Врізався. Господи. Може нормально їздить. Ось його база. Опять мені новий левел дали. Ні за що. Ось мій друг вже пригає. Так. Ой.
Не стріляйте, не стріляйте. Це мій друг. А, що происходит? Не стріляйте, це мій друг. Його звати Максим. Максим, не стріляй. Ти зачем моїх охоронників убив? Так. На нього прилетіла ядерна бомба. І на мене. Так. Йдемо.
Ну, уже добьем твой танк.
Оп. Опа. Скоро я собі отой корабель куплю.
Как стрелять?
Так. Беремо гроші. Так. Оп. Оп. Будуємо. Оп. Опс. Оп. Так. Біжим, біжим. О, мені хтось вже ворота зламав. Це дуже погано. Я думав, хто по мені стріляє? Так. Оп. Як ми вже швидко розвиваємося. Оп. Так, біжим, біжим. Ми, звісно, не так швидко розвиваємося, як тоді. Ну, теж бистренько. Угу. Так. Я ж тут вроді будував, чи ні? А, це я, напевно, ребіт зробив так. Угу. А ви не знаєте, що то за корона червона? Бо я не знаю. Якщо ви граєте в цей режим, завжди вона світиться. Оп. Так. Беремо. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. На жаль, в цій серії ми не купили отой катер. Ну добре. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.